Ти ще не сформувала себе як доросла особистість, не закрила всі свої гештальти. В кожного з дитинства є якісь незакриті питання, які ми б хотіли вирішити в більш дорослому віці. Але ти лізеш у відносини, де потрібно віддавати ще більше ресурсу, якого в тебе і так немає, бо ти ще свої потреби всі не позакривала. А потім з'являється позиція, що мені хтось повинен. Якщо я не можу закрити свої потреби, то мої потреби має хтось закривати мені близький, тобто чоловік. Чоловік не може закрити тобі потреби, і в тебе починаються до нього претензії. Який висновок з цієї ситуації? Спочатку дай собі все, що ти хочеш, закрий всі свої потреби, всі свої хотілки сама, а вже потім бери відповідальність за відносини, в які ти вступаєш. Тоді не буде ані образ, ані претензій. І цей союз буде більш довготривалий, ніж той, який був побудований на інфантильній позиції.